Таки підписала Україна оцю угоду по надрам, угоду про рідкоземи, по-різному її називають, яку американці нам нав'язували від початку президентства Трампа. В підсумку в ніч на 1 травня Сполучені Штати України підписали документ, який має таку назву: Угода про створення Українсько-американського інвестиційного фонду відбудови. Оце повна назва. Норм чи стрьом – основне запитання. Я прочитав повний текст цього документу, цієї угоди, і ну, в цілому зміст цього документу значно кращий для України в порівнянні з тим, що американці нам нав'язували в лютому і в березні. Тобто, під час створення цього інвестиційного фонду спільного американсько-українського немає ніяких у нас боргів, бо спочатку, нагадаю, Трамп просував ідею, що вони нам надали вже 350 мільярдів доларів допомоги, і все це вже має враховуватися як пайовий внесок американців. Ні, цього не буде. Все починається з чистого листка, створюємо інвестиційний фонд порівну, лише з цього моменту починаються внески сторін. Також керівництво фондом рівноправне. Спочатку американці вимагали, щоб їхніх членів в раді директорів було більшість. Зараз також навпіл порівну. Також і прибуток розподіляється також навпіл, відповідно. Також за Україною залишаються всі надра, всі наші родовища тощо. Тобто багато чого вдосконалено. Разом з тим, слід сказати кілька стрьомних моментів. Вже про норм сказали, тепер що стрьом. Ну, основний стрьом полягає у тому, що ця угода містить пункт, де прямо написано, що норми цієї угоди домінують над нормами українського законодавства, нинішнього або в майбутньому часі. Це означає, що підписавши цей документ, ну, нібито принаймні теоретично, Україна не зможе ані зараз, ані в майбутньому будь-якими змінами в законах українських впливати на зміст цього документу. Тобто, фактично, ми підписали документ, в якому зафіксовано, що його зміст і форма реалізації не можуть бути врегульовані українським законодавством. І це, типу, окрема якась історія парафія. Звісно, це така юридична сумнівна норма. Я думаю, що вона може бути скасована різними міжнародними судами в майбутньому, але тим не менше це зафіксовано. Другий стрьом полягає у тому, що ця угода не дає Україні жодних безпекових гарантій, на чому від початку наполягав Зеленський. Ну, щоправда, американці говорять, що сам факт підписання угоди – це вже, типу, вважайте, що безпекова гарантія, бо ми у вас маємо свої інвестиції і будемо їх в майбутньому захищати. Такий короткий коментар про цій угоді, але до неї має бути підписаний ще один документ. Подивимось і будемо слідкувати за ситуацією в майбутньому.